Книга – наш найкращий друг. З нею взнаєм все навкруг. Помандруєм по країнам, по морям, лісам, стежинкам, як робити добрі вчинки, піклуватись за рослинкою. Полюбляємо книжки, перевертаєм сторінки.
Є книга, як віконце, чарівний дивосвіт, де кожна казка сонцем сіяє стільки літ. Там вірні друзі мрії, в далекі йдуть краї, і мудрість, що віками до нас несе її. Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня. В книжках живуть пригоди, і з ними кожен день. Там лицарі і води, і пісня ясних тем. У світі сторінок цих можна знайти все, і в серці нас завжди світло принесе. Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня.